Друзі, вітаю! В наявності кермо для Toyota Land Cruiser двісті та Prado сто п'ятдесят з натурального карбону. Подушка обшита шкірою з чорним глянцевим логотипом Toyota. Кермо анатомічної форми зі скошеним низом. Йде в зборі з подушкою безпеки, все встановлюється в штатні місця, штекер в штекер. Дане кермо воно може бути як з чорним логотипом, так і з хромованим логотипом. Ось це кермо воно йде з підігрівом, тому якщо у вас заводом встановлений підігрів, все підключається легко, без доопрацювань, нічого не потрібно змінювати. Старе кермо знімаєте, це встановлюєте. В наявності в Києві, кого цікавить, звертайтесь.